Хочуть, типу, щоб ми робили. Це у, Ма...
Мама или кто?
Це у Макса ти взяв, да?
Да.
Бронза можна здати на цей, на драхмет.
Да.
Клас.
Да я не захотел к этим заезжать на месте. Думаю, к Максу лучше заеду.
Так а що ти кажеш? В тебе нержавійки чи не вистачає?
Но у меня муфты, понял?
Колін. А, муфт немає.
Вот у меня что по муфтам и все.
А, ось це?
Да.
Ну да, небагато. Ну, три чверті муфти візьми. Там по виходах, по кранах можна зрозуміти, скільки приблизно.
Ну.
Останній?
Да.
<laughs> Блін, та про... зник чувак, який е, цей постачальник.
По кранам минус только вот американки, что ты заказывал. Ну, я в программе не удалял просто, понял?
Угу. Так, амортизатори. Ось така дудка буде. Чікс. Дуже корисна штука. Так. Група безпеки бойлера. Приєднання до баків. Насос циркуляції. Так, аквакомплект, Аякс.